Дорогенькі мої двічки. Що тут у двічок? А в двічок двійка жезлів. Не можу знайти шлях. Роздоріжжя, да? От не можете. Плануєте, вибираєте, якісь, прораховуєте свої амбіції. Вибирайте шлях, ви не знаєте куди. Поки ви, я б сказала, день планування. Отакий. Девіз би дня, сказала б, день планування. Що ви там заплануєте, що ви там зробите. Але ви будете планувати. Якісь на майбутнє, навірно, плани ваші. Вибір шляху. Більш детальніше відкрийте, будь ласка. Ну, я хочу сказати, що про себе любимого, можливо, якась ну, зустріч у вас буде. Ну, якось, а що це, чого? Людина, з якою ви повинні зустрітися в тому місці, в той час, вона не зможе цього зробити, скажімо так. Вас це дуже, ну як, по четвірки кубків, прям, наче як все рухнуло, да? Все рухнуло, і ви вибираєте, що ви вибираєте саме? Карту мир, карту наче завершення, чи що ще? Чи зміни, завершення, зміна, мир, трансформацію. Ви знаєте, ви виберете себе. Виберете себе, то от якась от у когось буде так. Не притягуйте, якщо у вас такого немає. Ваш партнер, неважливо, хто мене дивиться, чоловік чи жінка, ваш партнер вибрав не вас і пішов. Вас це дуже, ну, ясна річ, що це вас по четвірки кубків, ну, для вас це дуже велике таке емоційне потрясіння, хоча нічого тут страшного немає. Знаєте, якщо Всесвіт забирає від вас людину, да, то це не ваша людина, вас впереді жде щось краще. Але для вас це дійсно як закінчення якогось періоду вашого життя, зміни, трансформації. І ви розумієте по верховній жриці, що вам треба